Бачити себе на дошці пошани престижно – це переконливий доказ, що твоя робота помічена, зусилля оцінені. Серед цьогорічних тридцяти шести лідерів року, яких зовсім скоро бачитимемо на оновленому презентаційному стенді з нагоди святкування Дня енергетика, ім'я Дмитра Насипова. Публічне визнання, каже, стало непередбачуваним і відрадним.
Дуже приємно, дуже вдячний, що побачили <laughs> мою роботу, що вона є така важлива і що вона виконується без заперечень, без порушень.
дев'яносто сьомий рік для чоловіка – точка відліку трудової діяльності на ПАЕС. Знання, здобуті в Одеському гідрометеорологічному інституті, на практиці молодий спеціаліст почав застосовувати у відділі охорони навколишнього середовища. Контроль за поводженням нерадіоактивних відходів, їх інвентаризація, розробка та підтримання в актуальному стані техпаспортів і реєстрових карт – завдання, що стали ключовими для забезпечення екологічної стабільності на підприємстві, понад двадцять років залишалися пріоритетом у роботі інженера.
Ми розробили саму систему поводження з нерадіоактивними відходами, яка зараз працює в Південноукраїнській АЕС. Тобто щорічно отримувались дозволи на розміщення відходів, розроблялись ліміти на утворення нерадіоактивних відходів. У вісімнадцятому році очолив розробку інвентаризації нерадіоактивних відходів, яка періодично проходила, але раніше виконували це спеціалізовані організації, а у вісімнадцятому році ми зробили це самостійно.
З набуттям досвіду та підвищенням кваліфікації обов'язки у двадцять третьому році Дмитра Насипова значно змінилися. Нинішня нова посада провідного інженера з ОНС передбачає більш комплексне управління екологічними процесами, як то проведення внутрішніх аудитів у структурних підрозділах і розроблення екологічних аспектів. Один з прикладів успішної роботи – нещодавнє підтвердження сертифіката системи екологічного управління ІСО чотирнадцять тисяч один на відповідність міжнародним стандартам під час ресертифікаційного онлайн-аудиту.
Ось цей документ, перелік екологічних аспектів взагалі по філії Південноукраїнської АЕС, а тут зібрані переліки екологічних аспектів усіх підрозділів структурних нашої атомної станції. Усі вони у однієї папці.
На питання про мотивацію до продуктивної роботи інженер відповідає щиро.
Хочеться, перш за все, своєю працею до- додавати е, прогресу нашій країні і покращення.
Цій ефективності сприяє колективний дух єдності, впевнений провідний інженер, колег, з якими плече в плече вже двадцять сім років об'єднують спільні цілі, перемоги та спогади.
Він дуже добрий товариш, він завжди допоможе, е, він завжди підставить своє міцне плече. От, з ним дуже комфортно, в нього е, прекрасне чувство гумору. Е, Але коли потрібно, він е, дуже серйозний, він дуже відповідальний. Тому я вважаю, що е, Діма має право, щоб його відзначили так, щоб його портрет був на дошці пошани.
Моя робота – інвестиція в майбутнє, підсумовує Дмитро Насипов, адже створення міцного фундаменту для екологічної безпеки підприємства зараз – запорука успіхів наступних поколінь.